двадцять перше вересня. От така ось ще загрузка на маравілі. От такі ягоди. От. Низька підв'язка. Ось така от загрузка. Потрібно було дати під верх ще одну. Це от пагін. Ось такий ще є. Повністю зелений. Вся в ягодах. Ягода дуже крупна. От така от вона. Так, якщо взяти от раз, два, три, візьмемо чотири ягоди. От. От чотири ягоди. Якраз одна, одна на палець. От. Дуже сильна. От. Тут далі ще більші ягоди. От така загрузка прямо гнеться під. От. Вся в ягоді. Ну, в основному, я думаю, вона до морозів повинна віддати. Дещо лишиться, але там далі ще вища, дуже висока і теж вся в ягоді. Ще одна річка є, одна річка ці ягода ще більша. Тут трішки загусто посадка. От. Це ягода, пагони гнуться, от вся. Вся от така висить ягода. От. Прям от, от яка ягода. От. На стеблах, ну прям бомба. Ну, такі от пагони. І от вам відмінність. Ось ягода. Маравілла, стебла. Зараз на даний час вони стали бурячковими. Ось, без всяких колючок. Немає ніде ні колючки, нічого. Абсолютно. От вони бурячкові йдуть доверху. Тут на стеблі, якщо взяти. От. Взагалі ніяких колючок немає. Так як Джоан Джей. Стебло зверху йде зелене, таке салатове. Ось під такою нагрузкою. От зараз ще загрузка на ній, ягода велика. Ще зеленої.
От. А це от однорічка. Пагони однорічки. Тут зеленої більше, але ягода теж крупна зелена йде. От загрузка теж. Вся в загрузці. Ягода крупна і велика. Оце пагони, вони тут більше, я не знаю, два, два двадцять приблизно де-то так.